Чи вигідно сьогодні продавати свій пай, земельну ділянку? Давайте розглянемо це питання трішки детальніше. Спочатку пункт перший. Чи вигідно і чи необхідно? Питання виключно, які рішення, виключно за вами. Якщо у вас є певні потреби, умовно, дома зробити ремонт, щось придбати, щось комусь допомогти, передати кошти внуку-внучці, потурбуватись про своє здоров'я чи інші нагальні потреби, безумовно, рішення за вами. Тепер з економічної точки зору. Умовна цифра, адже кожен отримує по-різному, умовно ви отримуєте двісті доларів за свій пай в рік. Якщо ми платимо за цей пай умовно п'ять тисяч доларів, то ви отримуєте кошти двадцять п'ять років наперед своєї оренди. Тому вигідно продавати чи ні, рішення за вами. Чи ми платимо ці кошти щодня і регулярно. Бажаєте? Звертайтеся.